Найбільша кількість першокласників за останні десять років та жодного аварійного навчального закладу. Цим здобуткам раділа прем'єр-міністр під час селекторної наради з питань підготовки шкіл до нового навчального року, яку вона проводила із представниками місцевої влади. Через брак часу губернатору Черкащини поспілкуватися з Юлією Тимошенко не вдалося, тож про стан справ у освітній галузі він розповів журналістам. Півтори тисячі черкаських шкіл готові до першого вересня. Проблеми є із забезпеченням підручниками та закупівлею двадцяти шести автобусів за програмою «Шкільний автобус».
Років ми набували повноліття політичне.
Нараду Юлія Тимошенко розпочала з добрих новин.
Ми маємо перший раз за десять років на тринадцять тисяч збільшення першокласників. І взагалі за останні десять років добра динаміка. На тридцять відсотків ми маємо більше першокласників, ніж десятикласників. Крім того, ми перший раз входимо в новий навчальний рік, не маючи жодного учбового закладу в аварійному стані.
Потім повідомила плани уряду щодо відновлення навчальних закладів.
Перше за останні десять років ми маємо вже в цьому році буде сто дев'ятнадцять шкіл або побудовано, або капітально відремонтовано, що по суті справи дорівнюється майже будівництву нової школи. І до кінця цього року всі сто тридцять дві школи, які заплановані для будівництва і реконструкції, будуть запущені в дію.
Прем'єрка зауважила, що цьогоріч видатки на галузь збільшилися на тринадцять відсотків і складають шістдесят п'ять цілих вісім десятих мільярда гривень.
Всього ми І я хотіла би, щоб ніхто з політиків не закидав, що в дві тисячі дев'ятому році в зв'язку з кризою щось відбувається не так. Те, що не профінансовано по запланованим видаткам протягом восьми місяців, значить буде цілком і повністю сто відсотків профінансовано до кінця року.
Коли слово взяли представники регіонів, позитиву поменшало. В цілому Україна готова розпочати новий навчальний рік. Утім, на сьогодні ще не вирішене питання із забезпеченням дев'ятикласників підручниками.
Всі документи будуть проплачені віце-прем'єр-міністру і міністра освіти визначені для оплати.
Наразі їх ще додруковують. Крім того, не працює програма «Шкільний автобус». До кінця листопада Юлія Тимошенко пообіцяла це питання вирішити шляхом проведення тендеру на закупівлю машин за найнижчими цінами у столиці.
Ми проведемо, наша селекторна нарада буде побудована на все ж таки до нового навчального
Очільник Черкащини таку ідею піддав критиці. На його думку, легше було б домовитись з місцевим заводом «Богдан».
Міністерством фінансів визначені для оплати.
Як буде виглядати, якщо ми тут виготовлюємо заводи, заво, автобуси, а будемо завозити сюди чужих двадцять шість автобусів? Яка це буде картина? Тому тут є нюанси, і над ними треба просто
Щоправда, свої міркування губернатор висловив лише журналістам. За дві години наради Черкаській області слово так і не надали.